Всім доброго дня! Сьогодні хочу показати рецепт, який дуже підходить для солдат Збройних сил України, або якщо ви десь в поході, вам потрібно приготувати великий шматок м'яса, не маючи при цьому духовки. Варіант два. Можна використовувати заморожене м'ясо, можна використовувати незаморожене м'ясо. От варіант номер раз. Розморожуєте м'ясо. У нас морозилка тут на базі є. Це свинина. Потрібно дістати і розморозити той шматок, який вам потрібно, щоб далі запекти. Я розморожувати не буду, тому що в мене буде баранина не заморожена. Ось в мене тут в кульку баранина, задня нога. Вона не заморожувалася, це свіже м'ясо. Я його посолю. Далі посиплю коріандром, обов'язково посиплю трішки зирою, але ви можете додавати будь-які спеції або їх не використовувати. Сіль обов'язково посолили і далі це м'ясо загорну в фольгу. Ось так виглядає після пакування фольгою бараняча нога. Не шкодуйте фольги, загортайте хоча б в три шари. Три шари я загорнув. Тепер її можна вже запікати, але краще залишити її трішечки промаринуватись. В фользі моя бараняча нога буде лежати цілу ніч. Продовжую зйомку на наступний день. Що потрібно далі зробити? Потрібно викопати яму. У нас десь яма довжиною шістдесят сантиметрів, сімдесят на п'ятдесят, напевно. Далі всередині розпалюєте багаття і потрібно добре протопити таку яму, щоб було багато жару і щоб були гарячі стінки. Дрова перегоріли, жар я розсунув по стінкам в сторони і тепер туди кидаю баранячу ногу. М'ясо я опустив в жар, далі накидав зверху ще жару і зараз воно запікається, тобто утворюється така собі скориночка, воно обсмажується. Через хвилин п'ять-сім я накрию це е, якимось, наприклад, в мене є ось така жесть, зверху засипаю землею, щоб не було доступу повітря, і все, чекаю чотири години.
Ось так тепер виглядає ця піч імпровізована. Все я накрив двома кусками бляхи, зверху насипав землю, а зверху поклав диск, це для того, щоб якась роззява, ніхто не вступив і не провалився. Тепер потрібно чекати, ну, десь чотири години мінімум. тринадцять п'ятдесят два, пройшло чотири години і пора діставати ногу. Я вже знімати не буду, зараз заберу це все, землю, жесть заберу і все, покажу, як виглядає. Ну ось так все виглядає після того, як я відкрив, а тепер дегустація. Що я можу сказати? Ріжеться це м'ясо дуже м'яко, воно м'яке, відстає, розділяється, не тверде, просто ось таке, у руках розтає, на губах пливе, як кажуть на Полтавщині. Супер, беріть на озброєння, дуже смачно, особливо воїни З С У, печіть, якщо є можливість таке м'ясо, швидко, просто і без заморочок.